Всім привіт! Мене звати Аня, дуже вас рада бачити знову на своєму каналі. Сьогодні збираємося з вами готувати, а, іти купувати рослини додому, а також, звичайно, говорити про парфуми.
В Кракові нарешті почалася справжня весна, потепліло, стало приємно знаходитись на вулиці, просто гуляти. От і зараз після роботи хочеться походити по парку, а не відразу їхати додому. Я знаходжусь зараз у парку, який посаджений навколо старої площі Ринок. І раніше на місці цього парку, кажуть, була міська стіна. А в цьому районі кілька років тому я знімала квартиру, і він мені дуже подобався. Бо тут е, мій будинок знаходився в такому місці, що все було дійсно поряд. Не тільки автобусні зупинки, а і великий торговий центр «Серенада», е, аквапарк з басейном, куди я могла ходити, та той самий Макдональдс навіть, е, он гіпермаркет Обі, і також супермаркет, гіпермаркет Ашан, в який я тоді ходила. Ось в цьому будинку я жила. А з іншого боку будинку були бізнес-центри. Минулу суботу я несподівано дізналась, що в Кракові відбудеться виставка рослин, фестиваль рослин. Ну, тож, звичайно, я тут. В мене, дівчата, пропала пальма арека. І я дуже хочу щось собі сьогодні знайти і купити щось замість неї, зрештою. У мене пальма ця була кілька років, вона була дуже великою, крутою, але потім просто взяла і загинула. Ось така. На моїх старих відео навіть можете побачити її на фоні в мене. Вона мені так подобалась. І потім не знаю, що з нею сталося, вона просто взяла і загинула. Тепер треба щось замість неї, ще одну таку не ризикую купувати. Були, дивіться, ось такі рослини. Це повітряні рослинки, їхні корені зовсім не потребують ґрунту. Дуже класні. Я, чесно, навіть шкодую, що не придбала собі таку. Мені здається, що вона б в інтер'єрі дуже гарно б виглядала. Єдине, вони можуть бути небезпечними для тваринок, але в мене нема домашніх тварин. Ось тут маленькі цикаси теж. А он такі цікаві кактуси з малесенькими листочками.
Рослини-хижаки. В цих глечиках знаходиться сік, такий з ферментами, подібний до шлункового соку, який здатен повністю перетравлювати, наприклад, мух, які туди потрапляють. У мене теж колись була подібна рослинка, вона називалась Венерина мухоловка. То пам'ятаю, що так павуків ловила. Цього разу я такого не купувала, ось купила гіацинтики, стреліції ось такі і фікус. В кінці цієї невеличкої затишної вулички ми бачимо, вже видніється площа ринок та сукенніці. Але це не все, бо саме тут причаївся невеличкий нішовий, але дуже гарний магазин, який я особисто люблю, називається Galilu. Я там хочу потестувати новиночки, що ось-ось з'явилися. Тут стенд Фредеріка Маля. Якось от нічого мені не подобається в Маля, крім магнолії. І ось перша новинка – Neroli Nasimba від Maison Crivelli. Дівчата, я очікувала від цього аромату дійсно квітів неролі, білого такого білоквіткового букету, можливо, з якимись шкіряними акцентами, але насправді все виявилося абсолютно інакше. Це дійсно в першу чергу шкіряний аромат. Тому, якщо ви любите шкіру в парфумерії, то нехай вас не злякає його назва. У мене ж все вийшло з ним навпаки. А от і стенд Penhaligons. Тут буду тестувати наступну новиночку. On the Favorite, бантик його так виділяється. І ось, до речі, флакони з цієї колекції стародавніх міст Вавилон і The Legacy of Petra. Мені дуже сильно подобаються, до речі. Треба якось зняти про них окреме невеличке відео, мабуть. Тут, звичайно, колекція портретів, але серед них у мене поки що немає якихось таких явних фаворитів. І ось, нарешті, саме те, заради чого я сюди прийшла, Highgrove Bouquet, новий абсолютно парфум від Penhaligons на тему мімози та липового цвіту. Пшикаю його на себе, на блотер і трішки поношу його, і обов'язково тут вам ще розповім в цьому відео про нього пізніше.
В торговому ж центрі, в Сефорі чи в Дугласі потестую також новинки люксової парфумерії. У Chloe Nomade Naturelle вийшов знову фланкер. Тепер це жасміновий фланкер. І я спішу тут роздивитися і зрозуміти, в чому ж різниця, як їх взагалі тепер відрізняти. Що ж, поставлю їх зараз разом і буду порівнювати. Форма флакону, оздоблення, абсолютно все однакове. Єдина різниця якраз в оцих замшевих стрічках. Можемо бачити, що у новинці Jasmine Intense Naturel вона така більш шоколадна, ця стрічка, а у е, простій Naturel така жовта, жовтувата. Ну, от і вся різниця, тому треба бути обережними, коли купуємо, звертати увагу, бо на коробках теж бачимо лише окантовка різного кольору. Ну, звичайно, на напис треба дивитися. Для порівняння також беру флагман Absolu de Parfum і бачимо, що знову ж таки тут вся справа в стрічці. По-перше, вона знову ж таки іншого кольору, такого більш кораловий, ніби він іде. І тут вже, дивіться, ця стрічка не заплетена в косичку, так само в туалетці, а просто ось так якось зав'язана. От в цьому вся фішка. Теж взяла його собі на блотер і потім пізніше в кінці цього відео розповім про сам аромат. У Lancome в лінійці La Vie est Belle теж поповнення. І цього разу на тему ірисів. Iris Absolu L'Eau de Parfum. Ось так виглядає новенький флакончик, він такої ж форми, інші, якесь інше різьблення на ньому, ну і, звичайно, іншого кольору, такого якогось, бачите, пудрово-помаранчевого, чи що пудрового все-таки більше кольору. Ось ця квіточка чи бантик, щоб це не було. Навіть незважаючи на те, що я не любитель ірисів парфумерії, мені цей аромат сподобався. І тут таке цікаве поєднання ірисів з цією славнозвісною лабелівською базою. Єдине, що мені здалося, ніби з моєї шкіри ірис дуже швидко злетів і залишилася сама La Vie est Belle. Думаю, треба тестувати, особливо тим з вас, хто любить цю лінійку Lancome.
А зараз я буду готувати просто величезну порцію пасти з курицею. Отже, я беру звичайне спагетті, беру також порізане шматочками куряче філе. Крім того, мені знадобиться рукола, сметана вісімнадцятивідсоткова і помідори. Я беру такі маленькі ось помідори чері. Приготувати мені хочеться все швидко, тому я збираюся використати ось такі сухі соуси від Кнорр. Цього разу я беру тальятеле з курчаком, і мені насправді вони подобаються, я вже користувалася багато разів цими соусами, нібито фірма стверджує, що всі складники тут натуральні. Дівчата, якщо хтось знає більше про такі речі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи варто їх купувати. Поки що в мене нарікань ніяких не було за кілька років, але ну, хто його знає, може у вас є більше якоїсь інформації, то поділіться, будь ласка. Ось такою штукою я відмірюю собі порційно спагеті і буду їх просто собі варити. Порція в мене буде подвійна, тому що я збираюсь цю пасту потім заморожувати. Тут я вже приготувала помідори чері, їх можна було б ще на четвертинки порізати і руколу. І ось, бачите, я готую цей соус, тобто цей порошок додається в воду, ви бачите, як він виглядає, і потім туди додається сметана, стільки, як вказано на рецепті. І потім ми цю суміш дуже добре перемішуємо, щоб у нас була однорідна консистенція соусу. Поки вариться моє спагеті, я також до золотистого кольору підсмажую курицю. І бачите, я вже її перемістила в таку більшу сковорідку, щоб мені потім було зручніше це все перемішувати. Коли м'ясо готове, я туди додаю соус, який в мене вийшов. Залишаю буквально ще на хвилиночку, перемішую в сковорідці. І тепер ми сюди додаємо готове спагетті.
На сам кінець додаю половинки помідорів чері і частину руколи, а частину залишу, щоб потім прикрасити вже готову пасту. І вуаля! Моє спагетті готове. Збираюся обідати. Паста виходить насиченою, смачною, мені дуже подобається. Отже, зараз я пообідаю, а решта потім просто буде у мене розфасована в посуд і відправлена в заморозку. Повертаючись до парфумів, почну з Nomade Naturelle Jasmine. На цьому відео ви бачите мій Nomade Naturelle. Я його купувала, вірніше, мама моя собі його купувала влітку. Мені дуже подобався цей парфум, він дуже гарний, такий гурманський, солодкий, смачний. Я тут відчуваю красиві персики, фініки. Дуже він мені подобається, на відміну від флагману Chloe Nomade, який мені подобається, але він мене нещадно просто душить до головного болю. Що стосується новиночки, то скажу так. Якщо вам подобався Nomade Naturelle і якщо ви також любите жасмін в парфумерії, то абсолютно точно раджу вам його спробувати, і він вам має сподобатися. Для мене особисто цей новий фланкер стартує дуже натуралістичним, але одночасно таким трохи гурманським і радісним жасміном. І знаєте, не отим справжнім жасміном, а нашим чубушником, який пам'ятається ще з дитячих років. І до цього жасмінового букету дуже швидко, майже одразу, як на мене, приєднується вже всім нам відома композиція з Nomade Naturelle. Ті ж самі солодкі, смачні фініки та соковитенькі персики. І ще буквально кілька слів про новиночку від Penhaligons. Отже, я його поносила на собі. Також досі кайфую від блотера, <laughs> вже зразу ви зрозуміли, що мені парфум сподобався. У флакон звичної для Penhaligons форми з акуратним елегантним смарагдовим бантиком помістили справжній англійський сад. До речі, у створенні цього аромату приймав участь сам король Чарльз третій. Сам аромат вишуканий, некрикливий, не надто експресивний. Жовтий, ніжний, трохи медовий дует мімози з липовим цвітом і деревними вкрапленнями.
Я б особисто з задоволенням його носила на свіже повітря, прогулянки, виїзди на природу, якісь пікніки, можливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже знайомі з цими новими ароматами та що ви про них думаєте.
Дуже вам дякую, що подивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте його, поставте пальчик вгору. Тож, на все добре, гарного вам дня, бережіть себе, бувайте, па-па!